Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто двадцять два за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Знайдіть m, якщо пара чисел мінус один, мінус три є розв'язком рівняння. Почнемо з першого. Так, у нас вісім ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює m. Так, ну почнемо. Пара чисел мінус один і мінус три. Значить, у нас х дорівнює мінус один, а y дорівнює мінус три. Нам треба лише підставити значення. Значить, дивимося. вісім помножити замість х мінус один плюс дев'ять помножити замість y мінус три. Так, дорівнює m. Добре. вісім помножити на мінус один це буде мінус вісім. дев'ять помножити на мінус три це буде мінус двадцять сім. Так? Дорівнює m. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Тобто вісім плюс двадцять сім це у нас буде тридцять п'ять. Так? тридцять п'ять дорівнює m. Ну і все, знайшли m. А, поміняти треба місцями, бо некрасиво, правда? Ой. Так, m дорівнює мінус тридцять п'ять. Все, з першим справились, переходимо до другого. Так, у нас mx мінус два ігрек дорівнює мінус дев'ять. Так? Все, підставляємо значення. Замість х мінус один, тобто у нас буде мінус m, тому що ми пам'ятаємо, що одиницю ми не пишемо. Далі мінус два помножити на мінус три замість y дорівнює мінус дев'ять. Отже, у нас буде мінус m, мінус на мінус дає плюс, тобто шість, два на три, і дорівнює мінус дев'ять. Мінус m буде дорівнювати мінус дев'ять, у нас справа, і шість переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом, мінус шість. Ось тут далі запишу. Мінус m дорівнює, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус п'ятнадцять, бо дев'ять плюс шість – п'ятнадцять. Ну і мінус m нас, звичайно, не влаштовує, тому перемножаємо на мінус одиницю. Тобто у нас буде m дорівнює п'ятнадцять. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!